Перед тим, як потрапити до західних партнерів, дрони проходять обкатку в Україні. І не лише безпосередньо на фронті, а ще й в навчальних центрах виробників. А їх вже сотні. Вони зацікавлені в співпраці з військовими, бо лише так можна зробити висококласний продукт, отримуючи фідбек від користувачів. А з іншого боку, витиснути максимум з літаючих апаратів, щоб на передовій вони давали 100% ефективності. Ось як це відбувається на київському Атлоні, який відомий своїм дроном-коригувальником артилерійського вогню «Фурія».
Наша задача, щоб пілот витягував з засобу 100% його спроможності. Тому з 23-го року ми вчимо людей за цей минулий рік, це більше ніж півтисячі військовослужбовців пройшли навчання і, відповідно, отримали такі документи. Зараз вони всі виконують бойові завдання.
Понад те, в Україні навчання пілотів дронів вже давно вийшло за рамки курсів чи вебінарів. Атлон співпрацює з технічними вишами. Створено бакалаврську програму.
Значить, ця програма діє в Київському авіаційному інституті, і це самостійний напрямок навчання. Крім того, ми розуміємо, що людей не вистачає. Не вистачає людей в армії. Ми розуміємо, що у людей є страх йти у військо. Тому ми розпочали рекрутингову програму. І в цьому році, з червня місяця, ми активно пропонуємо цивільним особам прийти у військо на службу і бути пілотом БПАК «Фурія». Вони абсолютно точно знають, що вони будуть пілотом «Фурії».